Розпаковка самих жахливих речей із секонда, які я тільки знаходжу. На двісті гривень цей раз. Чому я так кажу? Тому що в коментарях людям ніколи не вгодиш. Їм все, що не примірюєш, все, що не купиш, все не таке, все не гарне, всім все не подобається. Ну, підіть, знайдіть краще. Я вважаю, що в кожного свій смак. І так, перша річ у нас бодік. Бодік у нас обійшовся в п'ятдесят гривень. Такий він бархатний. І дуже мені сподобались ось ці розочки. Вони такі, як чи наклеєне це, мабуть, наклеєно. Приміряємо. Ну, я вважаю, що бодік класний. Це розмір есочка. Ось так от ззаді. Звичайненький ззаді. Забігаючи наперед, всі речі, що я розпаковую в своїх відео, можна викупити зовсім недорого. А також більшість речей я просто так дарую в себе в інстаграмі в сторіс, тому підписуйтесь. Ідемо далі. Далі в нас буде сукня е- за шістдесят гривень. Це буде сукня на запах. Зараз приміряємо. Блін, я хотіла цю сукню собі залишити. А вона на мене велика. Це розмір М. Бачите, дуже негарно тут сіло. Я взагалі як тут зверху якийсь дрищ вийшов. <laughs> На емочку, на свій розмір ця сукня буде гарно сидіти. А на мені як на палки якісь. Йдемо далі. Далі ось така от сукня за п'ятдесят гривень. Мені дуже подобається, коли отак от внизу ці рюшики, цей стиль. Приміряємо. Ось така от сукня, це розмір S. Прикольно вона сіла. Йдемо далі. І остання ось така от сукня за сорок гривень. Вона була нова з бірочкою, але при стірці я десь загубила. Залишилась тільки ось ця пластмасова бірочка. Та йолки-палки. Приміряємо. Ну, така сукня непогана. Розмір S, повномірна S, на мій ікс ес чуть-чуть, чуть-чуть великувата. Ой, на мене важко знайти. Я кажу, що мені, мабуть, треба йти в дитячий вдягатися. Ззаді ось так от. Ну, мені вона просто не дуже підходить, я вважаю, ця сукня. Що вам сподобалось найбільше з цієї розпаковочки, пишіть обов'язково в коментарях. А також підписуйтесь на мій інстаграмчик. Там я буду дарувати всі ці речі в себе в сторіс. Просто так, нажавши там кнопочку в сторіс, якщо вона вам сподобалась ця річ, нажимаєте там на плюсик, і я потім обираю переможця. І так кожного дня я роблю. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити нові речі.